Сьогодні вам покажу дуплекс ось таким неймовірним простором під Варшавою. Тут є дуже величезне озеро, от прям природа, затишок. Клас. Дуплекс під Варшавою 137 метрів квадратних за 750 тисяч злотих. По-перше, тут дуплекс знаходиться на 9 сотках землі, тобто на кожен дуплекс по 4,5 сотки. Це достатньо місця і дуже комфортно для родини. Гараж під одне місце. Також додатково дві машини спокійно поставити в своєму дворі. Він закривається автоматично таким пультом управління. Дивіться, який панорамний вид відкривається на природу. Ось це ваш вихід на вашу терасу, тут ми робимо терасу. Тут ось така природа, ліс, затишок, дуже тихо та спокійно. Вогта встановити, і тут у нас буде тримати, ви будете приймати ваших друзів. А тепер ходімо на другий поверх. Тут всього три кімнати. Одна спальня і дві, можна сказати, одна дитяча, один кабінет. Зараз я вам покажу. Ходімо сюди. Тут у нас спальня з своєю власною гардеробною, з таким видом на ліс та на землю. Дуже класно, дуже затишно. Тут у нас головний санвузол. Так, попадаючи сюди, у нас гардеробну ми можемо зробити. Ще одна кімната. Ну, тут мені дуже подобається, що є вихід на ось такий балкончик. Дивіться. Тут відкривається неймовірний вид. Мені подобається, що тут нічого немає. Так, можливо, тут ще щось побудується. Але загалом подивіться, які тут ліси, степи і простір. Відчувається такий простір в атмосфері. До речі, оце вікно у нас виходить ще в одну кімнату просто валу. Тому, друзі, запрошую вас на перегляд, якщо вас зацікавило, всі деталі у нас в описі.